Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Славенка Дракуліч. Кафе "Європа". Повернення. Як пережити посткомунізм. Ця книга – роздуми і власний аналіз, і враження відомої хорватської письменниці і журналістки Славенки Дракуліч відносно того, як змінилася Східна Європа через 30 років від отримання країнами соціалістичного табору незалежності. Тоталітаризм не зник за одну ніч, як і демократія не постала, наче за помахом чарівної палички, докорінно змінивши східноєвропейські суспільства. Розрив, про який я думаю, згадуючи 1989 рік, це розрив між історією і фантазією. Східну Європу тоді накрила своєрідна невинна наївність, сподівання, що крах комунізму якимось чином гарантуватиме нам вічно щасливе життя, говорить авторка. Це набір невеликих есеїв, заміток, написаних щодо певних ситуацій, фактів чи узагальнень. Роздуми на тему, як комуністичне минуле впливає на сучасне. І чому впливає? Наприклад, чому змогли асимілюватися і органічно вписатися в Швецію емігранти з Боснії, і чи зможуть так же легко ввійти і асимілюватися емігранти з Африки чи Близького Сходу? Чи навпаки, їх вплив приведе до кінця знаної і близької нам Європи? Що таке медичне страхування і як воно впливає на відчуття свободи в Європейському Союзі та Сполучених Штатах? Чи означає Брексіт те, що Великобританія назавжди відійде з поля зору і впливу Європи, чи це тільки ілюзія? Чому країни комуністичного табору для країн Західної Європи, капіталістичного табору, залишаються незнаними і в чомусь небезпечними? Чому для вихідців з цих країн до цього часу ставляться насторожено? Чи існує і зараз дискримінація в рамках ЄС? Виявляється, існує так званий продуктовий апартеїд.
Багато цікавих і цінних роздумів, викладених у притаманній авторці коректній і об'ємній, емоційно насиченій манері, що спонукають до роздумів.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.